Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його милосердя до кожного з нас, і воно оновлюється кожного ранку, вірний обіцявши, що не покинеть, не залишить, доведе. Вірний той, який дарує нам такі прекрасні світанки. І коли ти дивишся в цю воду, то ти бачиш відображення Господньої слави. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І Господь так хоче, що ми теж були носіями цієї Божої слави, щоб люди, дивлячись на нас, сказали: істинно з ними Господь. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь є великий, Господь є дивний, Господь є любов, Господь є дивний Творець, і Він кожного ранку творить щось нове, щось прекрасне, таке, яке дух захоплює, дух захоплює. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! І дякуємо Господу за цей світанок, за оцього красення і чорного, і білого. Да, вони зараз попливуть у своїх справах, у кожного своя є справа, справа дня. Але коли ми на світанку знаходимо цей час побути наодинці з Богом, мати оці особливі стосунки, особисті стосунки з Господом, то день пройде добре, незважаючи на те, що потрібно буде щось робити, чи про щось розмірковувати, чи з кимось спілкуватися, Господь буде давати сили. Невидимі оті руки будуть надихати нас робити добро, бути в правильному місці, в правильний час, говорити правильні речі. Коли ми насищаємося Господнім Словом зранку, коли ми вкладаємо в свій дух правильне, правильну поживу, правильний хліб, а Ісус нас, наш є хліб життя, то тоді, то тоді все останнє буде на своєму місці. І пройде день, і ви ввечері скажете: дивні діла Твої, Господи, дякую Тобі, Ти мене сьогодні укріплював на протязі усього дня, і день був легкий. А ще одна радісна звістка: ми на день стали ближче до нашого спасіння. Ми на день стали ближче до Царства Небесного. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Ісус Христос був на цій землі.
Він був в тілі так само, як і ми. Він тут проповідував Євангеліє, радісну звістку, зціляв хворих, розповідав про Царство Небесне. Але тут він був тимчасово. І все, що відбувається тут, тут тимчасово. А потім, а потім настала година розставання. І йому потрібно було йти до батька. Він це знав, він це відчував. І він неодноразово своїм учням це казав, що я піду, але не засмучуйтесь, я піду, але не засмучуйтесь, тому що, тому що Івана чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Каже Господь своїм учням, і я упрошу Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини. Духа істини. Чи вийшло у нашого Творця умолити Отця? Звичайно, ми знаємо, ми віримо, не тільки віримо. Послухайте, от коли ми кажемо «ми знаємо», <laughs> це вже навіть більше, чим віра. Це вже навіть більше, це вже не потрібно вірити. Віра – це, знаєте, це те, що ще здійсниться. Ми ще не бачимо, але вже в це віримо. А коли ми знаємо, то це вже все, як отой камінь на віки. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В Дії один вісім Господь, перш ніж покинути цю землю, каже, каже, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас. Він застерігає, він радить своїм учням, не йдіть, не відлучайтеся від Єрусалиму, знаходьтеся тут, доки не прийде оцей утішитель, доки ви не приймете ту силу. А потім розходьтеся, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Але прийміть, прийміть оту силу. Алілуя! Слава Богу! Дух Святий, тебе я потребую. Дух Святий, ти подих з висоти. Дух Святий, тобою так ціную. Ти від Бога з неба ти. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, огонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, ти миром наповняєш, Дух Святий, ти мешкаєш в серцях. Дух Святий втішаєш, надихаєш, у любові Отця. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі. Дух Святий, небесний голуб, Дух Святий, вогонь і вітер, Дух Святий, ти ніжний голос, що не зрадить в цьому світі, що не зрадить в цьому світі, що не зрадить в цьому світі. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Хочеться далі співати. Алілуя, тобі хвала, Алілуя, тобі хвала, Алілуя, тобі хвала, тобі, Господь, за все нехай лунає хвала. Алілуя, слава Богу, послухайте. І от учні дочекалися, радісна звістка, вони дочекалися. І читаючи далі дії апостолів, ми знаємо про ту подію, ми знаємо, не, не віримо вже, а знаємо, що вони дочекалися, і Дух Святий зійшов на них в повноті сили, і Він оселився в їхніх серцях. Алілуя! І вони почали розмовляти іншими мовами. Вони почали пророкувати, вони вже клали руки на хворих і вони зцілювались. Вони вже прийняли ту силу, силу іти і проповідувати Євангеліє, силу відображати Божу славу. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! В першому Коринтяну, в другому розділі, дванадцятим віршем записані слідуючі рядки. Ми одержали не духа світу, послухайте, ми одержали, ми одержали. Ще хочу на одне звернути увагу. Як ми з вами спаслися? Як ми з вами спаслися? Може кожний зараз пригадати оту молитву каяття. У деяких це було вдома, у деяких це було на якомусь з'їзному зібранні, у деяких було це в, е, в якусь неділю, у деяких це було на якомусь вечірньому служінні. Колись це було, у деяких це було тоді, коли хтось вам проповідував Євангеліє, і ви, почувши ту радісну звістку, сказали, що мені потрібно робити, що мені потрібно робити. І почули, що потрібно покаятись в своїх гріхах і прийняти в жертву Ісуса Христа як за свою, як за свою, повірити, що Ісус Христос, помираючи там, на Голгофському хресті, помер і за кожного з нас. За кожного, за кожного. І потрібно попросити: Ісус, увійди в моє серце і живи.
Все, це добровільний акт. І коли ви сказали цю молитву, коли я сказала цю молитву, то ми спасені по вірі, по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Тобто ми вірою приймаємо те, що ми з вами спасені. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І разом з цим спасінням нам дарований Дух Святий. Він нам дарований, тому що так, тому що ми читаємо слідуючу подію, що коли Ісус Христос питає своїх учнів, за кого вважають мене люди, за кого? І учні починають перераховувати за пророка, за воскресшого там Іллю, чи ще за когось. Але Петро каже, ти син Бога Всевишнього. І що каже Ісус? Це не плоть тобі відкрила, це відкриття від Отця, від Духа Святого. Сам ти своїми силами не зміг осягнути цього відкриття. Це тільки від Господа, тільки від Господа. Коли ми призиваємо Ісуса Христа в своє серце, коли ми дозволяємо Йому бути нашим Господарем, ми стаємо дітьми Божими. І це, і це по благодаті. Послухайте далі. От Коринтян два дванадцять. Дуже-дуже важливий вірш. Ми одержали не духа світу, але духа, яким від Господа, щоб знати те, що нам даровано від Господа. Коли ми отримаємо Духа Святого, то ми повинні знати, що нам даровано від Господа. І найбільше, най, найцінніше знання – це те, що я зараз прочитаю, Римлянам вісім чотирнадцять. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Ми з вами діти Божі, нас веде Дух Святий, і ми повинні це знати. Це дуже-дуже важливі знання. Далі, тому що ми, продовжую читати Римлянам вісім п'ятнадцять, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким і кличемо Ава Отче. Якщо ми кажемо Ава Отче, Отець Небесний, то ми своїми силами це зробити не можемо. Знаєте, ми можемо просто бездумно це сказати, але коли ми кажемо це всім своїм серцем, розуміючи, що ми це кажемо не просто так, а ми саме кличемо: Отець Небесний, Ти наш Отець, ми приходимо до Тебе у повноті віри, ми віримо, що Ти чуєш наші молитви, ми Твої діти. І коли ми це усвідомлюємо, послухайте, своєю силою ми усвідомити не можемо. Це тільки Завдяки Духу Святому, який в нас. Та сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Сам Дух, отой Небесний Дух, свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Це подарунок, це по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Ми хрещені Духом Святим, і Дух Святий для нас це в подарунок. Учні нічого такого не робили. Перші апостоли нічого такого якогось великого не робили, щоб одержати хрещення Духом Святим, щоб одержати Духа Святого. Вони просто чекали. Їм потрібно було просто дочекатися. І все. І все. Да, вони перебували разом. Да, я думаю, вони перебували в молитві. Але все. Більше ніяких гір вони там не зрушували. Ніякі, на, на які барикади не ходили. Нічого не робили. Просто чекали. Просто чекали. І дочекалися. Тому Дух Святий – це подарунок з небес. Господь сказав, я умолю Отця і дасть вам нового утішителя. Просто дасть, дасть, як подарунок. Алілуя, слава Богу. Але, але, далі, що ми робимо з цим подарунком? Далі є але. Нам в нашому <clears throat> житті дарують подарунки. І на Новий рік, і на день народження нам дарують подарунки. І ви знаєте, що таке подарунок. Дуже добре, коли є такий подарунок, який, ну, потрібний подарунок. Деякі подарунки нам не потрібні, але, як кажуть в народі, дареному, дарованому в зуби не заглядають. Подякували і все, і далі. А от далі, що ми робимо з цими подарунками? І от бувають такі подарунки, які нам дуже-дуже важливі. І ми ними користуємося. І вони нам в радість, вони нам в поміч. Ми ними користуємося. Ну, навіть, наприклад, якщо вам подарували картину, і це не кухонний комбайн, і це не машина, і не пральна машина, це картина. Але ви її повісили на стінку, ви нею милуєтеся, ви нею користуєтеся, розумієте? Тобто є різні користування. Є користування для того, щоб наші фізичні рухи були полегшені, а є користування на радість. Це теж користування, це теж подарунок. Але є такі подарунки, які ми склали на полицю, і вони там лежать. І ми ними не користуємося. І нібито і непоганий був би подарунок, але ми чомусь ними не користуємося.
Просто лежить. Послухайте, Дух Святий – це подарунок неба. Дух Святий – подарунок неба для кожної дитини Божої. Тому що лише Духом Святим ми можемо сказати «Ава, Отче» і усвідомити, що ми діти всемогутнього Бога. Тільки ним, тільки ним, тільки ним. А, я називаю такі хвилини рекламна пауза. Коли приходять люди і хочуть привітатися або поспілкуватися, треба це робити, треба це робити. Слава Богу, що можна зупинити, поговорити, а потім продовжити. Тож, тож, іще раз, Духа Святого ми отримуємо по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Дух Святий до нас, нам дарований, дарований. А от далі, далі, що ми з ним будемо робити, це вже залежить від нас. В Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три я написала, а оце далі надбання. Тобто все, що я читала перед цим, це все подарунок від Господа. А далі, коли ми будемо користуватися цим подарунком, коли ми будемо з Духом Святим дружити, говорити, надихатися ним, слухати отой ніжний голос, то тоді у нас виросте плід, тоді у нас будуть надбання. І так, плід же Духа, плід же Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Уявляєте, радісна звістка, ми не під законом, ми під благодаттю. І щоб отой закон на нас не мав ніякого впливу, нам потрібно дружити з Духом Святим. І коли ми будемо мати з ним стосунки, то в нашому дусі будуть виростати любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Вони будуть рости. Це плоди. Плід не може з'явитися сам по собі. Плід – це уже якась праця. Ми, хто живе уже не один десяток років, а ще в селі, то ми розуміємо, що щоб виросло яблуко, то треба спочатку посадити яблуню. А щоб її посадити, то треба зробити отой паросток. Для того, щоб зібрати плоди, наприклад, картоплі, то треба спочатку її посадити, а потім дбати, дбати про те посіяне, посаджене, що потім потім мати плоди. Дух Святий нам дарований, це подарунок. І якщо ми будемо користуватися цим подарунком, якщо ми будемо з ним надихатися, слухати Його, звертатися до Нього, то оці плоди Духа у нас будуть рости. Якщо у нас їх немає, то у нас немає стосунків із Духом Святим. Він є, але йому тісно. Він є, він дарований кожному з нас, тому що Господь сказав, що я піду, умолю Отця, і Він дасть вам, дасть, дасть. Але що ми далі з ним робимо? Що ми робимо з цим подарунком? Допоможи нам, Господи, допоможи, допоможи користуватися оцим таким небесним даром, таким прекрасним даром, користуватися. Допоможи нам, Господи, користуватися також Словом Твоїм, яке живе, яке діюче і яке відкривається нам завдяки Духу Святому. Алілуя! Слава Богу! Адже Біблія – це Богодухновенна книга. І от без Духа Святого ми не зрозуміємо її, не будемо усвідомлювати, це буде просто книжка, просто книга. Але для того, щоб вона жива була, ми повинні просити Духа Святого, який вселився в нас, який ходить в нас. І ми, до речі, з вами храм Духа Святого. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Будьте благословені Господом! Хай сьогоднішнє слово буде радісним для кожного з нас, а також дасть нам порозмірковувати, а хто для мене Дух Святий? А хто для мене Дух Святий? І чи користуюся я цим даром? І хай сам Дух Святий сьогодні поговорить з кожним із нас особисто в ім'я Ісуса Христа. Амінь.